Різдвяна ніч поруч з Марією та Йосипом дають про себе знати вівці.
Бі.
Цієї ночі народився Спаситель. Корови та кури сиділи собі тихенько.
Му. Ку-ку-ку.
Лише пес та котик не могли сидіти тихенько, вони спостерігали за подіями.
Мяу.
Над вертепом засвітила зірка.
Та-дам.
Заскрипіли двері, і на порозі з'явились пастухи.
Так, так, ми пастухи.
Вони прийшли поклонитися Ісусу. Пастухи
Так, так, ми пастухи.
схилились перед немовлям, а Йосип стояв біля Марії і радів народженню Божого Сина. Котик, котик, корови, кури,
Мяу. Му. Ку-ку-ку.
песик та вівці також раділи, хоч вони й вперше побачили цих пастухів,
Ау-ау. Пі. Так, так, ми пастухи.
Йосипа та Марію. Двері більше не скрипіли, а яскрава зірка
Можна там поглядати?
показувала шлях мудрецям до Спасителя. Так Бог віддав нам найцінніше свого єдиного Сина.
І двері. А можна ще раз?